Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору, на лиску, не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілці. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, не ходи на лису гору, грай на сопілці.
Наше СТО працює в Недригайлові приблизно 5 років. Для того, щоб якісно робити діагностику сучасних автомобілів, нам знадобилося більш новіше, більш якісне обладнання, яке підходить до сучасних автомобілів. В рамках грантової програми ми отримали це якісне обладнання з назвою Launch, яке може не тільки діагностувати, але й робити нові прошивки машин. Це обладнання складне, нам прийдеться трошки підучитися, і ми вийдемо на більш високий рівень обслуговування наших клієнтів. Дякуємо зарубіжним грантодавцям за надану допомогу. Щиро дякую.